Добрий день, шановні. Сьогодні субота, і в нас політінформація. Ну, яка тут, яким чином, які новини? Основні новини по Україні дуже резонансні, всі за це балакають. Підприємець Зеленський забрав громадянство, ну, лишив громадянства підприємця Труханова, мера Одеси, забрав громадянство України. Ну, тут, що тут дивує? За що там була буря, там за потоп в Одесі, і на цьому тлі Зеленський вирішив забрати громадянство України у Труханова. Ну, Труханов, як водиться, обурився дуже, не хотів, там подавав, буде подавати в суд, кричить, що в нього нема паспорту. Ну, а основанням було, що в нього паспорт Росії. Ну, Труханов кричить, що нема в нього паспорта Росії ніякого. І СБУ предоставило фотографію цього паспорта. Але Геннадій там було написано з одною буквою. Ну, виявилося, що це фальшивка. Дійсно, у Труханова, може, й немає паспорта. Ага. Що далі? Ну, це якісь дивні події, я вам скажу. Для чого його було забирати громадянство? Діло в тім, що в Труханова там куча кримінальних проваджень, детективи НАБУ, не НАБУ, там, ну, там ділов у нього валом. Ну, давайте спочатку розберемося, хто такий Труханов. Ну, Труханов уродженець Одеси, в радянські часи вчився в артилерійському училищі і служив в Закавказькому окрузі, в РСФСР, ну, в Росії. Це було Радянський Союз, а після 91-го року стала Росія. І він казав, що да, він отримував там паспорт, як і всі. До 92-го року він в чині капітана вернувся в Одесу і, так би мовити, йому вже не нужен був той паспорт. На СБУ кричить, у нього аж два паспорта там. Ага, вернувся він в Одесу, став підприємцем, організував, короче, охоронну фірму «Капітан і Ко», ну, «Капітан і компанія». Кажуть, він там бандитствував з ким-то, ну, не суть тут. Всі вороги народу стають або підприємцями, або чиновниками стають, там, і в кінці кінців олігархами, президентами стають. Ну, суть не в тому. Він, ну, потім вибився в мери, там, ото, казали, там Одеса протестувала проти. І що за нього ще відомо? Президент Федерації тайського боксу, муай-тай, також він ото. І я думаю, колись там протестувальників били, не підсилав він там своїх спортсменів, там, ну, колись була акція там проти Труханова, щоб він не був мером, там, ото, короче, може, підсилав от відтіля. Ну, суть в тому, в нього там куча кримінальних проваджень. Наприклад, в 15-му, 6-му році він скрив майно, щоб не платити налоги. І 13 там щось, чи 30 мільйонів, там 18 мільйонів, такі суми фігурують, він затихарив від бюджету, ну, від подоходного налогу. Потім Він, коли був мером, земельні ділянки покрали там на 700 мільйонів там своїми, там ото був директор комунхоза замішаний, Спектор, там іще якийсь там гамарник, той, підприємець, куча там оце, ну, за це там, потім, ну, там, аеропорт він там, короче, там метод. А состоїть він у партії «Определяй по ділам». Ну, дивися за ділами, там які діла, там і суди по ділам, так як говориться, ця партія там називається, короче. А що, і вони утворили ці мери з Кернесом покійним, який вже почив в Бозі, земля йому бетоном, утворили цю партію. Що це за партія там «Определяй по ділам», там ото, короче, этот, партія. Що це означає? Ну, є два вида корупціонерів, казнокрадів. Одні просто крадуть, нічого не роблять людям. А всі кажуть, що ми будемо красти, але ми щось будемо робити людям. Наприклад, там украдуть там на 50 мільйонів, а за мільйон покрасять там, дитячу спортплощадку зроблять там. Ну, говорять, ми будемо і красти, і щось робити для людей. І дійсно він там шведський стіл зробив. Ага, і був він все весь час проросійським. За Росію там пхнув, там от, кричав, що він колорадську стрічку носив. Але коли почалося масштабне вторгнення, він перемінив риторику, став за Україну, помагати переселенцям, в реабілітаційні центри там для військових. Ну, от засудив він вторгнення Росії, Труханів. І тут же ж там було ще там Краяни, фірма така, завод «Краяни». Короче, і що фірма там якась девелопмент купила його за 11 мільйонів, а потім горсовету, ну, Одесі продали за 180 мільйонів. Ну, це, виходить, він наварився на 169 мільйонів. Ну, звичайно, не він один на 169 мільйонів наварився, а там ціла їх кліка була, банда. Ну, суть не в тому. Яка жадібність людей? Ну, ти там купив за 11, продай за 15, за 12, там мільйону, що тобі мало, там і твій усім посіпакам. Ні, вони рішили заграбастати із державного бюджету 100, не менше не мало, а майже 170 мільйонів рішили заграбастати там. Ну, він задекларував, опять же ж, уклонявся від налогів, задекларував зарплату 100 тисяч мера. Ну, це теж, я скажу, зарплата не маленька. А в той час у нього часы за 100 тисяч доларів. Короче, ну, НАБУ арештувало, короче, от эту всю оборудку на ці 170, 180 мільйонів наложили, як би сказати, арештувало. І тут же Венедіктова виписала на нього арешт. Там. Але його викупив депутат Танцюра з цієї ж партії «Суди по ділам», оце, «Довіряй ділам» партія, короче. І Танцюра заплатив заставу 30 мільйонів. <laughs> Ну, вже за этого от Кернеса, чи Кернеса, цього Труханова випустили. Ну, Ну, я не знаю, ну тут уже став про Беніто, йому вже там довічні терміни, а краще розстріляти таку людину, там в Радянському Союзі розстрілювали за 15 тисяч рублів, а тут перекрав скільки там і ще якісь у нього фірми, там десь панамські, там щось там офшори, там, коротше, там, ну це є айсберг, верхушка айсберга, що вкрадено. Ага. І Зеленський вирішив його, якби забрати у нього громадянство України. Він обурився. На місце його став Коваль, історик, там ректором був ось, університету Мечникова. Оце ж вони й придумали для отмазки там шведський стіл, там ремонтували гімназію, там потім, ну, коротше, він украв там мільярд, а зробив в Одесі Потьомкінську оцю драбину, <laughs> це, коротше, сходи потьомкінські, як, до речі, по них ходив. Там, що він там, оце, шведський стіл, оце йому запропонував цей Коваль історик. Ну, вже 70, зараз він буде виконувати. А прислав він туди розбиратися Лисака. Ну, за Лисака відомо, що він спортсмен, займався з класичною боротьбою. Ну, Труханів теж спортсмен. Наверно, прислав спортсмена там. Він тайським боксом займався, Труханів, а цей займався класичною боротьбою. Ну, я не знаю, це <laughs> що там буде, там дуель буде. Ну, Труханів, в принципі, старий вже. Ну, за цього Лисака нічого не відомо. Все время був в СБУ, от в Дніпропетровській. Ну, приїхав він, а Труханів сказав, що він не піде із посади мера. Хоча прийшов там Кіпер, там оцей же, що зам, чи хто він там прийшов, каже, що він вже забрав диван, забрав, там, позабирав коври, там позабирав, коротше, там пішов, коротше, Труханів і буде судитися за те, що забрали громадянство. Ну, а що, будь, скільки накосить грошей, це дуже вигодно буде громадянином України, скільки накрасти це. <laughs> Таке, це, ну, як би сказати, це, ну, де, я не знаю, у світі таке було, скільки вкрасти, скільки вкрав цей Труханів. Ну, тим не менш, підприємець Зеленський його не судив, а просто забрав у нього громадянство, там хай розбирається, мером він вже не буде. І коротше, це він вирішив це питання з Трухановим, послав туди Лисака, Коваль став виконувати обов'язки мера і сам полетів в Америку робить лохів до підприємця Трампа, який за сумісництвом ще <laughs> президент Америки. Коротше, вимагати у нього томагавки. Ну, Зеленського завдання робити лохів. Ну, коротше, не виходить в нього з Трампа зробити лохів. Він не схотів давати томагавки. Хоча Зеленський привіз список 2000 там цілей, каже, ми поразимо ці цілі, 2000 там ото їх там. Ну, Трамп сказав, що не буде, рішайте дипломатично, не дам, сказав я вам. Ну, а що їм давати? F-16 дали, те дали. За Тауруси щось він бігав за Тауруси, то не дали, там, те дали. Ну, скільки йому вже дали, а бесполезно, все на місці. Нікуди воно не движеться, тому що невигідно закінчувати підприємцю Зеленському закінчувати війну. Йому треба, щоб вона продовжувалася. Ну, Трамп не дав. А хто, що таке взагалі томагавки? Це бувші ракети «Терміт» радянські. І їх почали розробляти в 50-ті роки, КБ «Радуга». Потім в 60-му году їх почали випускати, а в 67-му році вони себе проявили у війні на виснаження між Ізраїлем і Єгиптом. Єгипет потопив трьома цими ракетами ізраїльський есмінець «Ейлат». І зацікавилися. І причому як потопив? Уже дві ракети його потопили, і третя ракета пішла на виручку, так сказати, і потопили його вже, затонув цей гігантський, короче. А чим вони відрізнялися, цей «Терміт»? Що вони низько йшли дуже, і самонаведення в них було. Цього «Терміта» теплове. На кінцевому етапі у них було теплові там оці <clears throat> «Снігур» і «Кондор», наведення, самонаведення. Вони самонаводилися на ціль і попадали. А американці побачили, як потопили це, ну, вони теж там. І почали розробляти подібні, оце, там появилися в них томагавки. І, до речі, що їх брати? Для цього потрібний флот. Підводні лодки, там оце все потрібно, там, ну, всі ці діла, там, кораблі, есмінці, відтіля вони запускаються. Є сухопутні установки. В Америці їх нема, вони в рамках роззброєння знищували ці сухопутні установки. Невідомо, є у нас чи не. Ну, Зеленському тільки аби требувати ці томагавки, аби щось тут, короче, понти колоти, як говориться, то томагавки, то Тауруси йому треба, то ще щось треба йому. Хоча це радянська томагавк, це американці украли радянську розробку, то кажуть, що наші крали там, в Радянському Союзі крали там ото машини, чи що вони там крали. А ось це радянська розробка томагавк. Це вони скопували, ну, звичайно, модернізували його, ну це радянська ракета «Терміт», яка предназначена топити флот. Що, ну, також по наземних цілях можна її. До речі, її приміняв «Терміт» іще, коли була індійсько-пакистанська війна, індійці приміняли ці «Терміти» теж. Крім того, там ще була система